Маленьким хлопчиком додому у полі йшов я в шумі трав, і у гніздечку кам'яному сорокопудика спіймав, тримав я міцно пташенята, І на мене зорили з руки його лякливі оченята, немов чорненькі, ягідки. Над ним сіяла синки від і птиць лунав в щасливий спів. Невже навіки волі щастя він у долоні загубив, і стиснув серце жаль великий, і пальці я розкрив. Ану, і він порхнув щасливим криком, залиту сонцем. Вишені.